Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, до нас завітав малюк. Він просить навчити його правильно мити руки. Давайте ми з вами разом пригадаємо послідовність миття рук. Спочатку закочуємо рукава, відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо руки, миємо руки, струшуємо зайву водичку, закриваємо кран, витираємо руки рушником, опускаємо рукава. Повторіть, будь ласка, ще раз для малюка. А тепер послухайте вірша. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мило милю милом щоки, шию і водою добре мию. Як умиваються дві киці? А як вмиваються люди? Що вмиваємо милом?
Давайте разом повторимо вірш. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Малюк дякую вам за розповідь. Але ж, дітки, є ще й інші предмети гігієни. Поясніть малюку, що потрібно ними робити. Сподіваюсь, ви всі впізнали ці предмети. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!